Привіт, друзі! Ось заказав я очередну посилку. Це є книги. Хто дивиться мій канал, той знає, що я колекціоную книги. І заказав ще дві книги. Там ще не достаю, що їх є ще 5 книг, но то таке діло. А ось цю я заказав посилку в Лінника Віктора. Номер під описом відео залишу. Я її вже трошки перевідкрив, бо не міг втриматися, хотів подивитися, в якому вони стані. А в стані вони дуже чудовому. Відкриваємо. Ну, тут дві книги. Ну і пакувальна бумага. Пакувальний папір, верніше, ще мені пригодиться. Так. Коробку в сторону. Так, і ось в мене ось є від нього ось така книга. Летите, голуби, летите. Ось так. Ось така книга, але зараз не про нього. Будемо розпаковувати ось ці книги. Кстати, цієї книги того цінника немає. Чи має? Ні, немає цінника на ній. Розпакуємо ось ці дві. Однією рукою неудобно. В сторону. Цю, пожалуй, теж уберу в сторонку.
Ось так. Що тут є? Рахманов, голуби і профілактика їх захворювання і потока, якщо ви любите голубей. Якщо ви любите голубів. Так, почнемо з потоки. Так, ціна її була 2 гривні 30 коп... 2 рубля 30 копійок. Ось така книга, ну вона зроблена. Видите, як вона трошки рвуща. Тут на сторіночки всі як один в один. Як тут, так тут все хорошеньке. Так. Перше, що нас зустрічає, це ось надпись і рік. 91-й урожай. Це Київ. Книга на русській мові. Як ви можете замітити, вони всі йдуть на русській. Тут особо таких аж розмальовок нема. Ось тут чорно-біле. В принципі, не майже всі. Ось тут. Ну, а далі там голубник. От таке. І от голубятні строєння. То все воно чорно-біле йде. Ось такі картинки йдуть кольорові. Там узбеки, кучеряві, там ворожі там птахи. Що це кольорове? Книга мені ся сподобала. Пару так півсторіночки прочитав, подивився, що книга хороша. Ну, жалко, що тут ще тут такі малюночки. От такі. От такі. Ну, книга суперова, як ви можете видіти. Ціни автора уточняйте. Бо кожен <clears throat> то він не бере там десь зразу готові там від автора, ще щось, що він там, що в нього стабільна ціна. Бо ці книги старі, і йому люди приносять. Кожен по-різному цінить їх. І тому є різна ціна на них. Беремо цю, відкриваємо і видимо, що у нас 87 рік. Москва, Россельхоздат.
Россельхозиздат. Придумають таке. Книга така, чорно-біла, типа. От тут вже кольорові фотки йдуть. Трошки якби то воно так получше, але, ребята. Але, друзі, тут таке профілактика, то все. Книга має бути в кожного. Хоч примірно знати, що отак. Отак. Буває всяке. Тому і книга відповідно така. Ну тут папір такий собі. Нема, не глянцевий, типа таке, як щось ближче матового. Ну, і то не є. І тут теж так. То щось трошки до глянцевого схоже, ну не то воно. О. От майже в кожній книзі оце весь інвентар він є. Ну, але описи трошки і по-різному бувають. Я от що книга, то книга. Книзі більше довіряю. Дивіться, тут такі ж трошки гладко шуршава. Така от тут от, гладко шуршава. От такий. Він не чисто гладкий. А от тут вже йде таке, як глянець. Гладкий, гладкий. От такий гладкий папір. І тут, опс, спорчу колекціонний вид. А тут видко і так. Трошки десь підпорчено, але майже воно не читано. І тут, о, тут десь трошки зам'яте. Ну це таке. Ну, можна видіти. Ну, така книга. Хороша книга. Рекомендую всім його. Книги не. Скільки я шукав по OLX, ці книги одного була дуже висока ціна. Я просто не рішився взяти її. Бо за таку ціну То ліпше <coughs> пошукати щось друге. Взяти. А Потока то взагалі в Рахманов. Він взагалі був така ціна на нього, що ну неможливо взяти. А Потока був суперовій ціні, но просто якість тої книги вже, ну, не колекціонний вид. Вона чуть не на дві частини вже розпадалася.